Рівненський "Верес" сьогодні зіграв із харківським "Металістом". Матч відбувся на стадіоні "Авангард". Востаннє ці дві команди грали у Рівному у листопаді 96-го року. На жаль, сьогоднішній матч знову проходив без вболівальників. Однак наш Ілля Томашевський на ньому побував і зараз розповість, як все пройшло.
Вітаю! Народний клуб "Верес" вдруге провів домашній матч на оновленому стадіоні "Авангард". Цього разу до рівнян приїхав харківський "Металіст". З перших хвилин матчу гра була дуже напруженою. Цьому свідчила чимала кількість жовтих карток, яку роздав головний арбітр. Але ініціатива все ж була за харківським "Металістом". В першому таймі їм вдалося відкрити рахунок, а вже на початку другого тайму вони подвоїли свою ініціативу. Втім, рівнянам все ж таки вдалося відіграти лише один гол. З пенальті реалізував Дмитро Кльоц, але цього не вистачило для того, хоча б щоб здобути нічию. Відтак, рахунок 1-2, і зараз пропоную послухати, як цю гру прокоментував головний тренер Юрій Вірт.
Сьогодні у нас не було того бажання, яке було в попередніх матчах. Сьогодні не було тої агресії, яке було в попередніх. Сьогодні багато чого у нас не було, багато чого у нас не вийшло. Я сказав футболістам, якщо ми, бувають такі ігри, що не можемо 3-4 передачі <clears throat> зробити між собою, коли ми втрачаємо на другому пасі, то нам дуже важко буде. Ну, при цьому ми повинні тоді їздити на задниці, забирати м'ячі і організовувати атаки. У нас взагалі сьогодні нічого не було.